Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати і показати свої нові аромати, що я купила десь за 2-2,5 місяця. Підписуйтесь на мене, я вам хочу, по-перше, розповісти, розказати, поговорити з вами про одну таку дуже важливу річ. А ви мені напишіть, будь ласка, у коментах, чи ви згодні зі мною, чи не згодні. Ну, коротше кажучи, давайте поспілкуємося у коментах. <clears throat> Так, вийшов там якийсь парфум, я вже не пам'ятаю, що там був за парфум, і мені прийшов комент: ну, ти будеш його купляти, цей парфум? І я так думаю, а чого? Ось, знаєте, і мені було дуже цікаво. Я пішла на фрагрантику і пішла просто подивитися, скільки ароматів виходить кожен рік. 2024 рік ще йде. Це для тих, хто мене буде дивитися в 2025 році. Зараз ми маємо листопад, середина листопада, тобто нам ще півтора місяця цього року. І за оці, виходить, що у нас там за 10,5 місяців, да, у нас вийшло, ну не у нас, а взагалі на фрагрантиці в датабазі вийшло десь 5 тисяч парфумів. Тобто це, ну, більш-менш 14 парфумів на день. І це ми не враховуємо парфуми, наприклад, там якісь інді-бренди, або якісь там лімітовані дуже класні штуки, або, може, там якийсь незалежний парфумер, що там робить на замовлення, чи дуже, дуже маленька партія. Тобто більш ніж 14 ароматів на день виходять, більш ніж. І ви знаєте, я подумала, що ось іще одна річ. У середу, якщо ви не бачили, вийшло моє відео про 5 ароматів, які мені дуже, дуже сподобались, які я тестувала на виставку парфумів у Флоренції. І ви знаєте, я з Флоренції привезла дуже багато пробників. І я вам зроблю просто чисто зараз один такий приклад. Є такий бренд Zero Molecole, італійський. Деякі аромати мені дуже сподобались, деякі сподобались, але я знаю, що я їх просто не носила, бо це трішечки не моя стиль, не мій. Так ось, вони мені Придарили отакий сет, у ньому 8 ароматів. 8. Для того, щоб просто зрозуміти 8 ароматів, мені потрібно, ну, принаймні 8 діб для того, щоб зрозуміти, як цей аромат погоджується себе погодить на шкірі, як він, чи він стійкий, як він розкривається і все таке. Це я про що? Про те, що коли я привезла ці всі аромати, а це було в середині вересня, і ось відео вийшло тільки ось всередині листопада. Мені було потрібно усі 2 місяці для того, щоб зрозуміти ці аромати, бо там же ж не тільки оцей був сет, там було там близько, я не знаю, там 150-160, може, пробників. Тобто я не вірю тим людям, що ось роблять один пшик аромату і розуміють, так, це аромат супер класний, так, в Тіктокі дуже багато таких відео, коли оце, знаєте, пшик один, цей аромат супер класний, він тобі потрібен, він супер, супер інтенсивний, він там змінить все твоє життя. Для того, щоб зрозуміти, насправді, чи аромат класний, чи не класний, оці перші 15 хвилин вони вам просто дають знати, чи цей аромат в тому напрямку, що вам подобається. Бо коли оці верхні ноти, вони не ті, що вам подобаються, ви не зможете навіть ці 15 хвилин перетерпіти. Ось. Для того, щоб насправді зрозуміти аромат, одного пшику недостатньо. З ним потрібно поспати з цим ароматом, походити, поїсти, поносити його на собі. Потрібен час для того, щоб зрозуміти всі аромати. І я розумію, що коли я, наприклад, в середині вересня у мене з'явилися оці всі пробники, а зараз вже середина листопада, це багато часу, пройшло багато часу, і для деяких людей вже не так актуально і вже зовсім не цікаво зрозуміти, що там мені сподобалось, а що ні. Але це просто фізично і по-людськи неможливо зробити це раніше, бо це багато ароматів, це багато за тесту. І це, знаєте, мене наторкнуло на таку думку, що ось Через те, що так багато ароматів виходить, люди чомусь, деякі люди думають, що ось аромат вийшов, ми повинні його купити. Ні, коли бренди роблять аромати, так, їм хочеться, щоб ми їх купували. Але вони нам дають опції. Ось, ми зробили колекцію, у нас там 10 ароматів. Ось вам опції. Купуйте. 1, 2, може нічого, може вам не подобається. Для деяких людей це просто ось так, ось, знаєте, старт. І купуй, купуй, купуй. І знаєте, коли оце такий купуй або тестуй всі аромати, і деякі аромати навіть неможливо затестувати, просто територіально неможливо затестувати. Наприклад, є такі бренди, що навіть не пересилають аромати в ту країну, там, де хтось мешкає. Наприклад, ми візьмемо Artisan. Раніше вони присилали у Норвегію, у Фінляндію, в інші країни. Зараз вони в багато країн Європи вони не відсилають аромат. І це тільки один бренд. Тобто, а деякі бренди, наприклад, є, вони приходять, ось, наприклад, є, зробили новий аромат, в деякі країни він приходить одразу, деякі аромати одразу, а деякі через місяць-два, а може і рік. Наприклад, це дуже-дуже цікаво. Аромат Jean Paul Gaultier Divine, класичний, він тільки з'явився в Італії, от тільки, може, там 2-3 місяці тому, а в Фінляндії вже вийшов новий аромат Le Parfum, бо Divine з'явився рік тому. Тобто це теж потрібно, про це теж потрібно думати. І ось коли люди бігають за оціми ароматами, оціми нові, всі нові аромати, вони забувають про одну найголовнішу, саму головну річ. І інше, більше нічого не є таким головним, як оця річ, що ми забуваємо, вони забувають насолоджуватися тими ароматами, що у нас є. Бо коли ми ото бігать, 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 щось нове, щось там тестувати, ми свою колекцію, що у нас є, не залежить це від того, чи там колекція 3 аромати, чи там їх 300, чи там їх 3000. Ми її просто забуваємо, ми забуваємо про неї, ми забуваємо просто зупинитися і насолоджуватися тим, що у нас вже є.
І це все відео, воно не про no buy. Я не кажу, що я зараз там буду на no buy, я вам зараз просто покажу два навіть аромати, які тільки-тільки ось вийшли. Це нові аромати. Я про те, що людям потрібно зрозуміти, що нам потрібно цінувати вже те, що у нас є. Та колекція, що у нас є, що у нас зібралася, будь то просто семпли, парфуми, тестери, то, що є. Воно зібралося тому, що нам це теж подобається. Тому іноді дуже корисно просто зупинитися, не думати про те, що о, скоро там новий аромат, мені його потрібно. І подивитися, що в колекції у нас, може, вже є таке, а може, у нас нічого такого нема, а у нас є щось краще. Ось, так що потрібно теж любити те, що у нас вже є. Зараз я вам хочу показати те, що я купила нові аромати. Ось розпочинаю якраз з самого нового аромату. Я про нього вам розказувала, я про нього робила відос, і вже в відосі я вам сказала, що я його хочу купити. Мені він дуже сподобався. Це аромат L'Interdit Absolu. І тут у мене є таке, знаєте, залізне таке правило, що я не купую аромати ось з цієї лінії, цього бренду, тільки цієї лінії. Інші аромати у мене є в інших розмірах. Більш ніж 35 мл, бо 35 мл для мене ще нормально. Інші, вони просто такі великі пляшки, вони мені не подобаються. Але заради цього аромату я була така, знаєте, готова трішечки це правило зламати. Потім я зрозуміла, згадала, що у мене дуже багато ароматів, і все ж таки купила 35 мл. Оце просто супер класний аромат, він мені дуже подобається. Дуже подобається. Це перший аромат цієї лінії Unisex. І відео про нього вже є, все, що я казала в тому відео, все воно так для мене і є. Додам ще те, що він мені подобається ще більше, ніж як він мені сподобався у відео про коли у мене був лише пробник. Супер-супер класний аромат. Інший аромат, він теж новий, і коли цей аромат вийшов, коли вийшов оцей реліз на фрагрантиці, я вже знала, що мені його потрібно. І я його купила, він вийшов десь 2 тижні тому. Це французький бренд. У мене була можливість поїхати на їх фабрику. Це фабрика у місті Грас. І я там на цій фабриці, ну, у нас там був тур по фабриці, і у нас там ще був такий мастер-клас, де ми зробили свій особистий аромат. І я зараз вам кажу про бренд, який називається Galimard. Я вам не показала коробку від цього, ось вона. Оцей Galimard, і називається цей аромат Ruby Cherry. Ось так він виглядає. Це у мене тут 30 мл, і тут у мене чистий парфум. І зараз я вам розкажу, що в цьому ароматі є за ноти. Але, ну, тут написано Sherry, так? Але для багатьох вони це будуть просто читати як черрі, як вишня. Що у нас тут є в цьому ароматі? У нас тут є мигдаль, вишня, вишневі квіточки, магнолія, кава, сандалове дерево, ваніль та мускус. Дуже класний аромат, мені він дуже сподобався. І ось я вам розказувала вже не один раз, що моя любов до черешні, до вишні, вона не зараз, не тому, що зараз там оця ця нота, то вона дуже актуальна, і вона дуже актуальна десь вже, може, роки 4, а то і 5 років. А це розпочалося дуже-дуже дуже багато років тому, ще з аромата Gloria від Cacharel. Там дуже-дуже класний аромат. І з тих самих от пір мені так і подобається і черешня, і вишня. Майже, майже так само, як і білі квіти. До речі, вони дають у подарунок зараз, я не знаю, наскільки це ще у них там буде продовжуватися, коли ви щось купуєте, не обов'язково цей новий аромат, взагалі щось на сайті, то вам дають у подарунок 15 мл чистого парфуму оцього. Тобто у мене є 30 і є ще і 15. Я дуже-дуже задоволена цим ароматом. І це мої новинки, нові аромати. Плюс у мене ще є дуже класний аромат, який я нарешті затестувала. Я його не знала, люди. І мені навіть не соромно, мені просто не було де його протестувати. Ось так. Це бренд, який називається Tous, і це бренд із Каталонії, Neoncandy. І я його купила у аеропорті Барселони. До речі, зараз в Іспанії дуже складна ситуація, і сподіваємось, що ці люди, вони хоч трішки знайдуть комфорту.
І щоб скоро це все закінчилось. У них, і не тільки у них, у всіх, і України теж. Коротше, Tous. Tous, і оце у нас Neon Candy. Слухайте, дуже класний аромат. Люди його порівнюють з ароматом від Lancome. Вони його порівнюють з ароматом, який називається Midnight Rose, який мені дуже подобається, він у мене є. А чого я зняла оцього мішку, я не знаю. Тут у нас рожевий перець, бергамот, мандарин, малина, півонія, жасмін, мускус, сандал, ні, кедр та амбра. Я просто перекладаю, я навіть не знаю, чого я кедр прочитала як сандал, не знаю, люди. Коротше кажучи, дуже класний аромат, мені він дуже сподобався, я дуже радію, що я купила його, що він у мене є. Там же, в тому ж самому аеропорті, я знайшла ще один аромат, про який я думала дуже давно. І у нас його просто не було, він не прийшов. Я його бачила онлайн, дуже була непогана ціна, але онлайн я не могла його протестувати. Чому? Цей аромат від Donna Karan і називається він Be Delicious і Coconuts About Summer. Ось так він виглядає. Дуже класна у нього упаковка. Чому саме я його не купувала на осліп? Тому що тут у нас є кокосовий нектар. Кокосовий нектар, магнолія та білий мускус. Чому я не купувала його? Тому що я люблю кокоси дуже-дуже-дуже, але навіть для мене, для людини, яка дуже любить кокоси, любить солодкість, я розумію, і у мене є такі кокосові аромати, які бувають, ну так, дуже яскраві, дуже яскраві. І вони навіть провокують головний біль. Тобто кокосові ноти, вони не є такими, що можна купити на осліп і все буде добре. Ні, їх потрібно тестувати. Ось саме через це я його не купувала без затестів. Коли я побачила, я проходила просто в аеропорті, я побачила цей аромат, побачила тестер, я сказала, а так, я зараз буду тестувати, я його купила. Я його нанесла на себе, я з ним там походила, і все було добре. Бо коли вам це трішечки має відношення до того, що я вам розказувала, так? Я розумію, що там за годину, за дві ви не можете зрозуміти, чи вам сподобається аромат, чи ні. Але коли у вас є більш-менш якийсь там вже, ви знаєте свої свої смаки, ви знаєте, які аромати, як ви їх носите, то мені було достатньо і там десь години, я з ним ото походила, я пішла, поїла, це дуже-дуже важливо. Іноді, коли аромати не подобаються, або коли подобаються, і з ними потрібно ще піти і поїсти. Іноді таке буває, що коли ви їсте і коли ви відчуваєте цей аромат, воно вам, ну, не дуже, це дуже важлива частина. Так ось, я його купила, і він мені дуже-дуже подобається. Я радію, що у мене є зараз цей аромат. Потім, ще один аромат, який мені дуже-дуже подобався. Дуже сподобався, я його купила, не жалкую не один раз. Я його вже вам показувала в відео про аромати для офісу. І це аромат від Stella McCartney, який називається Pop Bluebell. Мені дуже подобається аромат, мені не дуже подобається, зовсім не подобається оця пляшка, бо вона якась страшна. Тут у нас і фіалковий лист, і лист томату, зелений мандарин, фіалка, тубероза, потім франжипані. Не думайте, що це дуже солодкий аромат. Франжипані, він буває дещо, знаєте, таким яскравим, дещо таким тропічним, таким, але тут є солодкість, але вона, ну, не страшенна зовсім. Мускус, сандалове дерево та кедр. Ось, дуже класний аромат, мені він подобається. Його вже не роблять, але його можна купити онлайн, без проблем. Він є і дуже-дуже по класним цінам. Ще один аромат, який я купила, коли він тільки вийшов, і я його тестувала не один день, не один тиждень. Мені потрібно було зрозуміти, мені потрібно було знати на 100%, чи я можу його вам порадити, чи ні. Я про нього теж робила відео, і теж я це відео залишу в інфобоксі, якщо ви хочете подивитися. Це Calvin Klein One Essence. І оцей Essence – це аромат, який зробили на 30 років святкування Calvin Klein One. Calvin Klein One – це один з моїх найулюбленіших ароматів в принципі. І я відчувала такий, знаєте, так би сказати, відповідальність за те, щоб зробити класне відео, таке от, знаєте, з всіх сторін про цей аромат вам розповісти.
Так ось, мені він сподобався. У мене не було, ну, точніше, як, у мене були якісь там очікування, але я намагалася не мати очікувань, щоб потім не бути так, я думала, а ти ось такий. Але цей аромат мені дуже сподобався. Він не кращий, ніж класичний аромат, я вам одразу це кажу, і я вам сказала це і в відео, але він дуже непоганий. Дуже-дуже непоганий аромат. І для того, щоб зробити це відео, мені було потрібно не один день, не один пшик, не два пшика, а багато, багато часу. І це я повертаюся до тієї теми, з якої я розпочала це відео. Що для того, щоб насправді зрозуміти аромат, не один день, не один пшик, не один там, а, да, супер, класно. Бо от таким ви тільки можете хайп спіймати, і дуже багато якраз людей, може, вони там розповіли про якийсь аромат, і там хайпанули цей аромат, і він став дуже популярним, і вони теж стали популярними. Так не розповідають так про аромати, бо якщо ви хочете насправді розповісти про аромат, щоб люди зрозуміли, щоб їм було зрозуміло, що це за аромат, як він. Іноді буває недостатньо навіть двох-трьох тижневих затестів. Іноді ви робите відео і потім повертаєтесь, потім робите ще апдейт, і не одразу, а через рік. Бо я розумію, що для декого це може бути, ну і що там апдейт робити. Але це, якщо вам хочеться зі всіх сторін оце зробити, щоб був нормальний огляд, то це таки потрібно робити, а не оце один пшик, да, супер класний, купуйте. Ні. І закінчу одним ароматом, який я не думала, що я куплю. Я не думала, що я куплю не тому, що він якось, знаєте, що його складно треба там замовляти, а я не думала, що його перевипустять. І коли йдеться про перевипуск ароматів, іноді буває так, що перевипускають, і ви думаєте, ну і навіщо ви це зробили? Ви нічого класного не зробили. Йдеться про Жан-Поль Готьє. Жан-Поль Готьє декілька років тому запитав у своїй аудиторії, який би аромат вони хотіли, щоб був перевипущений. І було дуже багато людей, хто сказав Gaultier 2.
І оце аромат Gaultier 2 я і купила. Вони його перевипустили, зараз пляшка зовсім інша. У мене цей був аромат. Це був десь, я не знаю, 2005-2006 рік, мені так десь було, може, 22-23. Я не пам'ятаю, який цей рік був 100%. У мене був цей аромат. Раніше він був в іншій упаковка, упаковка вся була інша. Там було 30 мл аромату і 30 мл аромату, і воно було на магниті, отак. Два аромати разом, ви їх так розділяли і могли, наприклад, їх подарувати там партнеру, партнерші, і у вас такий був аромат один на двох. І зараз Jean Paul Gaultier зробив інший аромат, це 100 мл. І цей аромат не має кришки, має отакий стопер, як у Jean Paul Gaultier Classic, наприклад. І вони випустили ще й 15 мл, і у мене якраз оцей 15 мл є, оцей Gaultier 2. Бо я не думала, що він буде класний. І, боже, який же ж він класний, люди, це той самий аромат. Це той самий аромат. Я трішечки жалкую, що я не купила одразу велику пляшку, а потім думаю, а якщо б він був не класний, навіщо тобі пляшка не класного аромату? Так що я дуже-дуже задоволена, що вони зробили цей аромат. Дуже я радію цьому ароматові. Якщо ви хочете про нього огляд, то я вам буду дуже, дуже буду рада зробити цей огляд на цей аромат. Він супер-супер класний. До речі, вони запустили ще і Мадам. Якщо ви пам'ятаєте, Мадам, у них була дуже класна така пляшка. Мадам мені ніколи не подобався. Через те, що там дуже багато було троянди. Там була прям така троянда, знаєте, що просто сльози з очей. Ну, для мене, для того, кому троянда не подобається. Я не тестувала цю нову версію Мадам, не знаю, що там воно, як воно. Якщо ви вже тестували, скажіть, будь ласка. Я знаю, що дуже багато, не дуже є багато місць, де можна купити. Вони, принаймні наразі, тримають дуже лімітовану кількість дистриб'юторів, хто має оці аромати. Так що, якщо ви тестували вже новий Мадам, то напишіть, будь ласка, що ви там про нього думаєте. Я вам кажу дякую величезне за вашу увагу, за те, що ви мене дивитесь. Я вам бажаю доброї, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Будь ласка, підтримайте це відео коментами, що ви думаєте про те, що я вам казала. Чи згодні, чи не згодні, чи вам подобаються ці аромати, пишіть, будь ласка. Пишіть, будь ласка, чи ви знаєте оцей Gaultier 2, чи це я тільки один такий старий динозавр.
Рекс, <laughs> який пам'ятає і носив цей аромат. Він же ж був супер класний. Ладно, до наступної зустрічі, до середи. Па-па!